Так, друзі, продовжуємо з вами зараз текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна іде двадцять кілограмів, вартість лота лише сімдесят доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні вартість мішечка становить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Наразі у нас представлений перший мішечок на сьогодні. Для замовлення пишемо нам особисте повідомлення в Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливості придбати хороший лот за вигідною доступною ціною. Ціна мішечка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні мішків. Наразі презентуємо перший мішечок під кодом двісті п'ятдесят два. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Під час відеоогляду відзнято повністю мішечок. Кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Можуть траплятися фірмові моделі відомих брендів, з капюшонами модельки, жилеточки ось такі різного розміру. Це йде мішок номер один під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість лота сімдесят доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні вартість мішечка становить лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Сьогодні вашій увазі, друзі, ми пропонуємо різноманітні, цікаві сезонні позиції. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Будьте першими, хто придбає хороший лот за вигідною доступною ціною. Позиція вже закінчується, покваптеся зробити замовлення. Будьте першими, хто придбає хороші мішки кофт флісових за вигідними цінами. Мінімальне замовлення флісових кофт становить один мішок вагою двадцять кілограмів. Флісові кофти йдуть і на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Присутні всі розміри.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два, кофти флісові, країна-постачальник Америка, достатня кількість і середніх, і великих розмірів.
Да, Світлана Вікторівна. Алло.
Мішечок номер один на сьогодні представлений. Вартість мішка лише сімдесят доларів, по актуальному курсу виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Не втрачайте можливість придбати хороший лот за вигідною ціною.
Да, Світлана Вікторівна.
Якщо вам сподобався цей мішок, пишіть нам особисте повідомлення в Viber, телефонуйте.
Да, добре. Ні, немає. Немає. Зараз немає, теж немає. Десь через тиждень має бути.
З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення, друзі. Повернемося через декілька хвилин.